Наш наступний сюжет про того, хто несе світло у прямому та переносному значенні.
Ветеран АТО Юрій Лисак після завершення служби не зміг залишитися осторонь і продовжив боротьбу з ворогом через постійну волонтерську допомогу фронту.
Його простий, але важливий винахід неабияк допомагає нашим військовим.
Використання його примітивне, але зручне. І е, два штуки на бліндаж повністю світиться. Принаймні, е, хлопці вже можуть е, не задіювати е, акумулятори, які потрібні для інших речей. А при цьому е, вони світять досить довго.
Понад чотири сотні ліхтариків виготовив житомирянин, ветеран війни Юрій Лисак для побратимів. Також волонтер у своїй крафтовій майстерні вчить оборонців, як працювати з деревиною, створює різні вироби для лотерей на підтримку Зе Ес У і купує захисникам автомобілі та найнеобхідніші речі разом з українцями, які живуть у Польщі.
От я вчора приїхав, я привіз е, від них е, там, по-моєму, десять ящиків е, сухих пайків, там такі е, соуси. І саме цікаве, я привіз окопні свічки, які роблять наші діти, які вчаться в польських школах. От цілу торбу, там, мабуть, штук двісті-триста.
Юрій народився на Житомирщині. Все життя працював юристом, але дві тисячі п'ятнадцятого вирішив стати на захист країни.
Я служив з дві тисячі п'ятнадцятого, пішов по шостій хвилі мобілізації і звільнився я в березні двадцятого року. От, фактично без пару місяців я прослужив п'ять років. От, служив я в О К «Захід», в західному регіоні, в Рівному, місто Рівне. От, але звідти <laughs> виїжджали, куди все, все потрібно було. Ми на, на Луганщині були. От, це наша була сектор безпеки Луганщина, тому ми виїжджали на Луганщину. Три, три ізби, Щастя, Старобільськ, от це наша була територія.
Коли Росія розпочала велику війну, вивіз родину до Тернополя, а сам повернувся і став волонтерити.
Ми не воюємо, але ми можемо щось допомогти. Відповідно, чим можемо допомогти? Е, є сварщик, є все, давай робити буржуйки. От, і ми тоді зробили за півтора місяця десь чи два місяці, ми зробили майже шістдесят буржуйок е, з балонів. Є товариш, який на той момент добре почав робити ножі. От, ми зробили там пару сотень ножів.
Згодом оборонець пережив інсульт, а коли одужав, зрозумів, що хлопцям, які повертаються з фронту, потрібна підтримка. Такої уваги та турботи колись потребував і сам Юрій. Тоді адаптуватись до життя допомогла робота з деревом.
У дев'ятнадцятому році я лежав вже на, перед звільненням в госпіталі, і там був непоганий психолог. Ми з ним так подружились, до цього часу дружимо. І от цей психолог каже, а ти займись, каже, хоч, каже, арт-терапією. Все, що в мене вдома було, це болгарка, лобзик і дріль. І з всього цього можна займатися, щось робити тільки з деревом.
Відтоді почав майструвати з дерева авторські вироби, створив громадську організацію «Військовий сувенір», отримав державний грант на сто двадцять тисяч гривень і відкрив майстерню, де ділиться своїми знаннями та досвідом з побратимами.
Якщо він прийшов, значить він вже зробив певний крок. І це головне. Ті, що приходять трошки довше побули, там п'ять-шість разів прийшли, да? Вони зацікавлені, все, у них є певна стабільність, вони зрозуміли, оце їм подобається, а це не подобається. В них є розуміння вже. Відповідно, наступає певний спокій. Хтось там починає робити там меблі, там ще щось, да, бо ну, він, у нього є старт. Він спробував, йому це сподобалося.
З матеріалами та інструментами допомагають друзі і знайомі. Хтось надає деревину, а хтось донатить. Нині волонтер виготовляє годинники, кухонне приладдя та дитячі іграшки. Але надважливими і потрібними на фронті є унікальні світлодіодні ліхтарики.
Робиться вже отакі е, конкретні коробочки, вже вони е, окремо робляться. І ці вже коробочки вже снаряджаєш там е, всім необхідним. Е, єсть, е, я купляю контакти на Аліекспресі, кон-, звичайні китайські контакти, вони дешеві, але вони зручні. Вони підпружинені, відповідно, кожна ось ця, допустим, контакт, от, він, батарейка підпружинюється і він працює. Я нічого не паяю, все клеїться на банальний двосторонній скотч. От. Таким чином воно спрощується всю систему.
За кілька днів роботи Юрій може виготовити більше як півсотні таких дерев'яних ліхтариків.
На одних, на дешевих батарейках він працює до півроку. От. Від трьох місяців точно, це, це безперервно. Тобто ти її включив, поставив, воно е, три місяці світить.
Собівартість одного виробу з батарейками майже тридцять гривень. Юрій вкладає власні кошти, але їх не вистачає. Замовлення від оборонців на такі зручні девайси не вщухають. Тож, якщо ви хочете допомогти волонтеру, надсилайте свої донати за номером картки, який зараз бачите на екрані.